Це міст для велосипедів, пішоходів. Так він зроблений. А там внизу дорога. Дорога, автобан. Люди не ходять, не бігають через нього. Там все закрито, прикрито. О, так. Я спеціально хочу пройтися по ньому, бо велосипедом проїхати це швидко виходить і нічого не побачиш. Так. Отак він. Це автобан. І цей міст. О, ну як <laughs> ось, бачите, як розтяжки такі. О. І о. І там два села. Оце Дуслінген. О. А це я йду на Нерен. Нерен. І попереду буде Офтердінген. Оце три села, які їздять через цей міст. Ну, зараз я ще сяду і проїдусь трохи. О, поїхали. І так от такий серпантин. О. Зараз буду перетинати дорогу, але ж це не автобан, це дорога йде в село. Ось така от сільська дорога, вона йде в село. Ну, але я не їду в Дуслінген, а їду в Офтердінген. О. А тут Спортхайм Нерен. Нерен тут має свій спортивний майданчик, тенісний клуб попереду, футбольні поля. О, і люди ще можуть там відпочивати, приїздять на своїх Таких будиночках на колесах. Тут багато у німців, вони так відпочивають. О, зараз ми будемо їхати повз ці, о, бачите? Отак от. Отак от. Я трішки петляю. О, це теніс Халле для теніса. Люди грають в теніс. Накритий. Так. Спортхайм Мерен. Оце такі два поля. Яка травичка там застрижена. О. І далі вже дорога йде. Це фермер собі зробив таку дорогу. А це дорога і до фермера, і до селища Офтедінген. Отак от. Алло. Фермерські угіддя. Тут його і техніка, тут і, ну, все те, чим він займається. А він займається ще і коневодством. Ще є у нього коні, є жеребці. А він, мабуть, і розпліднює їх. Ну, десь от така будиночок такий на колесах. Ви бачите? Ось такий будиночок. І туди він з жеребець заходить. Ось. Ось вони три. Один з лохматими ногами, а другий ні. Один гнідий, той в крапинку, а той повністю білий. Ой. І вони завжди оце їх угіддя, вони тут пасуться. Траву всю повищіпували. Ой. Ну так от.
Ну, а далі ще невеличкий пагорб і спуск, і я вже в Охтидінгені. Так от. Ой. Так, ну, треба виключати. Бо мені тільки 15 хвилин YouTube дає. От. Більше діду не дає.